Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це й не дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш.
О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі.
Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі.
А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси?
Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Пом'янули, не забули, та й наче не знали, мов останні боягузи голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали, і гуртує сили лихо, а ми й не чекали.
Кохались з москалями, за руку вітались і, годовані рублями, продались, продались закуті роками, і здивовано широко розводим руками. Не біда того народу, що правди не знає, а того є біда, що її не сприймає.
От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом, боїмося, ховаємося, займаємося блудом.
І нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди. Все, що наше, буде наше, й Україна буде.